Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І сьогодні хочу вам запропонувати ось таку сіточку. В'язала її я з якогось простого акрилу, етикетки не маю, спицями четвірка, просто щоб сіточка була така еластична, хоча тут такий дерев'яний акрил, що тут еластичним нічого не буде, ніякий візерунок, але дуже гарна сіточка і дуже легко в'яжеться. І число петель кратне трьом. І будемо починати в'язати. Кратне трьом плюс одна петля для, ну, кратне трьом повністю. Значить, набираємо на спиці п'ятнадцять петель. І будемо в'язати. Я буду в'язати, не знаю, що то теж за ниточка, якась чи шерсть, чи що, чи може на півшерсть, ну неважливо. Я наберу п'ятнадцять петель і пров'яжу так, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, так, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Число петель кратне трьом і починаємо в'язати. Першу петлю я завжди пров'язую, і перший рядочок я пров'яжу просто виворітніми петлями, щоб з лицевої сторони було зручно в'язати. Ось так. Пров'язала. Тепер можна починати. Так, все, пров'язала. Тепер починаємо перший рядочок візерунка. Першу петлю знімаємо. Тепер дивіться уважно, ми пров'язуємо дві петлі разом лицевою за задні стінки. Першу петлю ми скидаємо, а другу петлю ми залишаємо на спиці лівій. І пров'язуємо з наступною петлею ось так разом лицевою накид. Дві петлі разом, одну петлю скидаємо, другу залишаємо на спиці і пров'язуємо дві разом лицевою за задні стінки, накид. Дві петлі разом, ось так, лицевою за задні стінки. Одну петлю першу ми скидаємо з лівої спиці пров'язану, а другу залишаємо на спиці і пров'язуємо з наступною петлею разом накид. Дві петлі пров'язуємо разом, одну петлю скинули, другу залишили петлю і з наступною пров'язали дві разом накид, лицева і одна виворітня.
Тепер в'яжемо другий рядочок візерунка. Другий рядочок, як і всі парні рядочки, будемо пров'язувати просто виворітніми рядами, виворітніми петлями. Ось так, звичайно. Ось так. І все. Пров'язали другий рядочок. Тепер в'яжемо третій рядочок візерунка. Тут просто зміщується в шахматному порядку. Першу петлю пров'язую, роблю накид і повторюємо. Дві петлі разом, одну скидаємо, одну залишаємо. Дві петлі разом, накид. Дві петлі разом, першу скидаємо, другу залишаємо на спиці і з наступною пров'язуємо лицевою, накид. Дві петлі разом лицевою, першу петлю скинули, другу залишили на спиці і з наступною петлею пров'язали лицевою, накид. Дві петлі разом, одну скинули петлю, одну залишили і з наступною пров'язали лицевою. От і весь візерунок. Я зараз пров'яжу кілька ще виворітній ряд, виворітніми петлями. В'яжеться, тут нічого складного нема в виворітніх рядах. Тож вже показувати нема смислу. Я зараз пров'яжу кілька рядів і покажу, як візерунок виглядає на цій, на цій ниточці. І ось тепер можна порівняти, то трішки грубша нитка. Я в'язала спицями четвірка, а то три, на спицях три двадцять п'ять, ну і нитка трішки тонша. Ось така сіточка. Надіюся, вам сподобався майстер-клас. Ставте е, вподобайки, пишіть коментарі. І всім до зустрічі. Па-па!